Доброго дня, мої любі! Давайте пригадаємо, яка пора року в нас зараз. Так, це зима. А чи пам'ятаєте ви, що за свято до нас наближається? Ну, звичайно, незабаром до нас завітає Новий рік. Отже, самим яскравим символом Нового року є ялинка. Ще з стародавніх часів ялинка вважається священним деревом життя, тому що має вічно зелений колір. У давнину люди на новорічні свята прикрашали ялинку яблуками, горіхами, печивом, паперовими іграшками та свічками. Але з часом з'явилися чудові яскраві ялинкові іграшки та засяяли вогники. Сьогодні, мої любі, я пропоную вам теж прикрасити новорічну ялинку. Для цього нам знадобиться кольоровий пластилин та звичайний картон. Відщіпуючи невеликий шматочок зеленого пластилину, починаємо ліпити ялинку, ретельно розкочуючи пластилин між долоньками, формуючи довгу ковбаску. Ковбаску викладаємо на картон під кутом. Далі робимо те ж саме, доки в нас не вийде трикутник. До цього трикутника прикріплюємо ще один трикутник. В нас майже з'явився образ ялинки. Далі, відчіплюючи невеликі шматочки світло-зеленого пластилину, робимо маленькі равлики. Ось так, скручуючи пальчиками маленькі ковбаски. Равлики закріплюємо спочатку у верхньому трикутнику, а потім і в нижньому. Тепер наша ялинка має ось такий вигляд.
Далі зробимо стовбур з коричневого шматочка пластилину. Прикріплюємо його до ялинки і розкочуємо білий пластилин для майбутніх наметів. Отже, намети готові. А оскільки наша ялинка росте у лісі, доповнюємо картину місяцем та зірками. Ось так вийшло у мене. А тепер прикрасимо ялинку різнокольоровими кульками. Ось так. Наша ялинка майже готова. Доліплюємо останні деталі і картинка готова. Подивіться, яка гарна новорічна красуня у нас вийшла. Дітки, сподіваюся, ви теж прикрасите свої ялинки до новорічного свята. А я бажаю вам успіхів і сподіваюся, що всі ваші бажання неодмінно здійсняться. До зустрічі у новому році!